Виконуємо практичну роботу до теми два за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо презентацію, яку надала авторка підручника з іменем «Практична робота». Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви, зрозуміло, можете використовувати інші версії PowerPoint, ну або Google презентації. Виділяємо перший слайд, якщо у вас він ще не виділений. І в нотатках продубльовано також, що робити. Обов'язково до кожного об'єкта потрібно додати анімацію входу, виокремлення та виходу. Приберемо нотатки. І бачимо, у нас ось тут є два об'єкта, зображення та текстовий об'єкт. Виділимо спочатку зображення, та для того, щоб додати анімацію, переходимо на вкладку Анімація. Натискаємо на кнопку Додатково, щоб побачити всі ось тут анімації, які є. Ну, насправді тут основні. Щоб побачити всі, натискаємо інші ефекти. І додамо спочатку анімацію входу. Давайте, нехай буде випливання. Ось тут можна змінити параметри ефектів. Випливання вгору або вниз. Якщо в нас анімація вильоту, то бачимо параметри ефектів більше. От, наприклад, виберемо зліва, випливає зліва. Ну і сказано, що для кожного об'єкта потрібно додавати анімацію входу, виокремлення та виходу. Ну і ви помітили, я думаю, що коли я додав анімацію виліту, то попередня анімація видалилася. Якщо ми хочемо додати до деякого об'єкта декілька різних анімацій, то нам потрібно використовувати вже не ось це вікно, а вибирати «Додати анімацію». Додати анімацію. І ось тут зі списку вибираємо, наприклад, гойдання. Бачите, що в нас є справді дві анімації. Перша анімація, друга анімація. Ну або щоб між ними ще було зручніше переключатися, натиснемо область анімації в групі додаткові параметри анімації. Бачимо, у нас ось тут є дві анімації, які запускаються лівою кнопкою миші. Давайте зробимо так, щоб вони запускалися автоматично відразу після попереднього. От коли натиснемо «Переглянути», бачимо, як дані анімації будуть виглядати. Ну і ще третя анімація для цього об'єкта виходу. Якщо ви хочете ось тут змінити, правою кнопкою видалити.
Так, нехай зникає вниз. Зробимо давайте вже так само відразу після. Тепер переходимо до текстового об'єкта. Ну і все так само. Додаєте анімації, які забажаєте. Нехай також буде відразу після цієї. Додати анімацію, якщо ми хочемо другу. І виходу. Можна переглянути ось тут, як буде виглядати. Натискаємо кнопку «Переглянути» в групі «Перегляд». Ну або запускаєте саму презентацію і дивитесь. Тепер переходимо на другий слайд. Потрібно додати анімацію входу, виокремлення, виходу. Тут не сказано, що всі три анімації потрібно додавати до одного об'єкта. Через це додамо для текстового об'єкта анімацію входу. Бачимо поклацання миші. Для ось цього комп'ютера нехай буде виокремлення. Змінимо на ось таку. І виходу для цього об'єкта. Всі поклацання миші. Переходимо до третього слайду. Додати анімацію руху об'єктів таким чином, щоб об'єкти один за одним зайняли відповідну позицію на робочому столі учня. Тип анімації запустити після попереднього. Ми вже такий тип робили. Виділяємо монітор. І це у нас має бути шляхи переміщення. Нам потрібно, сказано, малювати самим. Через це вибираємо користувацький шлях, клацаємо по центру зображення, не відпускаючи ліву кнопку миші, ведемо до кінця. Подвійний клік. Завершуємо анімацію. Воно у нас перейде сюди. Так, системний блок. Ну, все тут аналогічно. Після попереднього зробимо зразу для всіх, потім, щоб було швидше.
Коли клацаємо по шляху, видно, де в нас було і де настане. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Виділимо системний блок, посунемо його трішки сюди. Колонки також варто було б посунути. Ну і тепер потрібно зробити після попереднього. Відразу після, щоб було швидше. Виділяємо все разом, виділяємо перший, затискаємо клавішу Shift та клацаємо по останньому. Відразу після. Переходимо на четвертий слайд.
Нотатків тут немає, потрібно з'єднати назви частин системного блоку з їх зображенням та з допомогою анімації руху. Отже, текст корпус системного блоку потрібно перемістити на системний блок. Це в нас потрібно анімацію шляхи переміщення, ну, але вже будемо вибирати лінію. Воно автоматично переміщається вниз, але нам потрібно сюди. Бачите, в нас ось такий є маркер, червоний кружок. Натискаємо по ньому, не відпускаючи, і перетягуємо в потрібне місце. У нас вийде ось таке. І так для всіх. Чи по клацанню миші, чи автоматично, чи одночасно не сказано. А давайте зробимо для всіх одночасно. Хай воно зразу все розлітається одночасно. Так, тепер переглянемо презентацію. Тут клацаємо ліву кнопку миші.
Це ми зробили. Тепер перейдемо на нотатки, спочатку першого слайду. Нам потрібно до кожного слайду додати якісь певні нотатки. Це вилучаємо. Ну і щось дописуєте, власне, наприклад, представляю вам презентацію на тему персональний комп'ютер та його складові. Тепер збережемо. Давайте збережемо у власній папці, тому вибираємо файл «Зберегти як», бо зберігаємо в іншому місці, огляд. Ну і хай назва буде тема два. І тепер вам залишилось відправити презентацію електронним листом своєму вчителю. Відкриваємо браузер. Ну і давайте використаємо пошту Gmail. Переходимо на її. Зрозуміло, ви повинні зайти в свій обліковий запис. Натискаємо «Написати». В поле «Кому» вводите електронну адресу свого вчителя. Надамо тему листа, наприклад, тема два презентації. Та додамо презентацію. Вибираємо потрібний файл. Відкрити. Надіслати. Лист надіслано. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!